Друзі, вітаю! третє вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі готовий вам максимально коротко розповісти, тому прошу підписуйтесь, коментуйте і залучайте своїх знайомих до нашої платформи. Дуже легко це робити, якщо поширювати відео у своїх соціальних мережах. Я вам дякую за це. Минулої ночі росіяни знову обстрілювали Україну, прилетіло по Дніпру, по Запоріжжю, по інших регіонах і шахеди, і ракети. У Запоріжжі, як повідомив Іван Федоров, це голова обласної військової адміністрації, загинув восьмирічний хлопчик та тридцятивосьмирічна жінка внаслідок того ж самого російського ракетного удару. Тим часом Путін у Монголії. Я ще цього питання торкнувся обов'язково. І росіяни також завдають ударів в районі Запорізької атомної електростанції, там пошкоджені лінії електропередач, і Запорізька атомна станція, яка окупована росіянами, у черговий раз перебуває в зоні підвищеного ризику небезпеки. Відомо, що вона з'єднана лише однією лінією електропередачі з українською енергосистемою. Парадоксальні речі, Україна ще і зараз робить усе необхідне для того, щоб все-таки її зберегти у робочому стані в той час, як її росіяни окуповують. Ну, виходу у нас дійсно іншого немає. І, як пишуть сьогодні ЗМІ, то нібито очільник МАГАТЕ Гроссі має приїхати на Запорізьку АЕС і оцінити масштаб небезпеки, який там є, але ще він поїде, мабуть, з тим самим, що й приїздив до Курської атомної електростанції. Подивиться, поспівчуває, зробить якусь заяву, можливо, не зробить, і на цьому все завершиться. На превеликий жаль, МАГАТЕ також себе показала недієздатною організацією, хоча це, щоб ви розуміли, скажу так, дочірня компанія Організації Об'єднаних Націй. Так само, як і Міжнародний кримінальний суд, який остаточно дискредитований візитом Путіна до Монголії. Фактично, уряд Монголії завдав удару по ем ка ес та системі міжнародного кримінального права. Таку заяву зробили сьогодні Міністерство закордонних справ України. Що далі, запитаєте ви? Та нічого, абсолютно. Я переконаний, що західні країни проковтнуть цей візит до Монголії, будуть пояснювати точно так само, як і візити Нарендри Моді до Москви і Путіна до Азербайджану. Тут ситуація залишається незмінною, хоча Індія і Азербайджан не є членами ем ка ес, але суті це ніяк не змінює. Звісно, ми будемо багато чути пояснень про те, що Монголія має лише кордони з Росією та Китаєм, їй треба якось виживати, але тоді риторичне запитання. Ви чудово знали, хто така Монголія. Для чого було приймати до Міжнародного кримінального суду цю країну, призначати суддю з цієї країни, щоб дискредитувати себе в такий спосіб? І всякі там відступи у Римському статуті про те, що країна, якщо склалася така обставина, може приймати у себе терориста, це, мовляв, все нормально. Це не дуже нормально. Світ котиться в прірву з такими нормальностями. Доволі резонансну і неоднозначну заяву зробив президент Тайваню Лай Цінде. Ну, враховуючи, що Тайвань демократична країна, але наміри його воз'єднатися із великим материковим Китаєм і повернути історично китайські землі, які зараз належать Росії, ну вони більш ніж очевидні.
В рамках дискусії про те, чи має займатися Китай в принципі, зараз президент Тайваню Лай Цінде згадав про Айгунський договір тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. От зараз на карті ви бачите, власне, про що йдеться мова. За цим договором Китай відписав величезну ділянку землі на Далекому Сході Російської імперії. І Лай Цінде говорить наступне. Китай також має вимагати від Росії своїх історичних земель на Далекому Сході, натякаючи на те, що не обов'язково Китаю зазіхати зараз на Тайвань. Чому б не повернути окуповані Росією землі, підписані за Айгунським договором, Росія зараз перебуває в найслабшому становищі, сказав Лай Цінде. Поки що цю заяву ніхто на Заході не коментував, тому що вона в принципі не корелюється з міжнародним правом і з домовленостями, які були досягнуті після Другої світової війни, які свідчать про непорушність кордонів. Але, ну, звісно, для Тайваню, який не є членом Організації Об'єднаних Націй, в принципі, не обов'язково сповідувати статут ООН. Він говорить про територіальну цілісність і єдність Китаю зі свого боку. Я в цій частині, коментуючи часто для ЗМІ подібні історії із Китаєм, нагадую скандал, який виник у нас не так давно, коли після повернення з робочої поїздки до Пекіну очільник закордонного відомства Дмитро Кулеба зробив заяву, що Україна підтримує політику єдиного Китаю. Так, ми підтримуємо її так само, як і Сполучені Штати Америки. Але підтримуємо політику Китаю демократичного табору, а не комуністичного, як то підтримують політику єдиного Китаю в самому Китаї і, наприклад, і в Росії, але вони розглядають Китай як комуністичну державу. Втім, це ніяким чином не нівелює бажання Китаю і демократичного, і комуністичного повернути історично китайські землі, які сьогодні належать Росії. І дійсно це можна і потрібно робити. Поки що Захід боїться навіть згадувати про таку можливість і перспективу, тому що, на їх думку, це порушить єдність Росії, це призведе до розвалу великої кількості громадянських конфліктів на цій території, воєн, величезної міграції в світі, неконтрольованості ядерної зброї і таке інше. Дійсно, проблем може виникнути багато, але, як кажуть, вовка бояться, сиди вдома. Тому треба ухвалювати відповідні рішення, і я вітаю, чесно кажучи, таку ініціативу Лай Цінде, який пропонує Сі Цзіньпіну займатися зараз не темою захоплення Тайваню, а повернення історично китайських земель, які належать Росії. Також на завершення додам вам ще дві, як на мене, цікаві інтригуючі новини. В Угорщині відкрили державну школу, де діти будуть навчатися не лише угорською, але і українською мовою. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Це, як на мене, позитивна новина, враховуючи, що у нас відносини з Угорщиною вкрай непрості вже давно. Орбан активно підігрує Росії. Є у нас із ними конфлікти і непорозуміння на мовному питанні з угорцями. Якщо ми будемо просувати український трек на території Угорщини, легше буде пояснювати в Україні, чому тут зберігається дійсно можливість навчання дітям на західній частині України саме угорською мовою. Так, десь в таких питаннях можна йти на компроміси, але бути дуже і дуже обережним. І ще одна інтригуюча новина про звільнення Володимира Кудрицького, очільника Укренерго. Ви знаєте, що два дні тому було ухвалено рішення на ставці Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського про звільнення його за неналежне виконання посадових обов'язків, а саме в частині забезпечення захисту енергетичних об'єктів України. Хоча, як на мене, як їх він може захистити, незрозуміло. Скандал цей швидше вузькокорпоративний, але стало відомо, що все ж таки Кудрицького звільнено за згодою сторін. Так, принаймні, поки що пишуть у ЗМІ. Наглядова рада проголосувала чотири проти двох, шість членів наглядової ради, чотири проголосували за його звільнення, але західні партнери і донори України не задоволені таким кадровим рішенням. Чому? Тут, власне, поки що моя версія, за цією новиною буду обов'язково слідкувати. Я вам розповідав, що на відновлення енергетичної інфраструктури внаслідок обстрілу Росією Захід нам надав дуже багато грошей. Це мільярди доларів. І от питання про те, хто ж їх буде освоювати, свій чи не свій. Ну, принаймні, поки що у мене така лише версія і припущення. Будемо спостерігати за тим, кого ж, власне, призначать на цю посаду. Зараз оголошено конкурс на заміщення такої вакантної посади. Ну і хто там буде переможець, багато про що скаже. Але єдине, що додам, що конкурси у нас проходять на заміщення таких посад ну, далеко, дуже-дуже далеко від прозорості. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, коментуєте, підписуйтеся на канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Хто переглядає вперше це відео і не є підписантом каналу, просто-напросто натисніть на відповідну опцію під цим відео і залишайтеся з нами. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!